Привіт усім! З вами знову я, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні трошки хочу поговорити, показати вам заброшки, також будинок, який знайшов своїх власників, знайшов господарів. Ну, трошки поговоримо про це. Сьогодні у нас знову сніжок, погода класнюча. Вибачте, що записую відео в автомобілі, тому що це наразі єдине місце, де можна побути наодинці з собою і <laughs> записати якесь для вас відео. Значить, що по-перше? По-перше, ми змінили трошки імідж свій. Хочу, щоб ви зацінили. І ще хочу вам сказати, ніколи не лягайте спати з митою головою, коли у вас коротке волосся. Значить, якось так. Колись я такою була, мені хотілося вернутися до цього кольору. Я вернулася до нього. Скажіть ви мені, подобається вам чи ні. Так, а тепер повернемось до наших курей, скажімо так. Дивіться, дуже зацікавив мене один коментар. Дуже ця жіночка, певно, юрист. В общем, читаємо коментар. Вона говорить, ця пані Віра, що не існує такого поняття в юриспруденції, юридичного терміна, як заброшка, немає. Пані Віро, що хочу вам сказати? Ну, в чомусь ви праві, так, такого терміну немає. Якщо є будинок, є власники, є господарі, є ті, хто його будували, є спадкоємці і тому подібне. Так, ну, в теорії це так. Але на практиці, по-перше, ніхто не говорить зараз про юридичні питання і про юридичну термінологію. Заброшки – це, скажімо так, народне слово, і воно вживається серед людей, а не якісь там юридичні терміни. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, в теорії, так, якщо є будинок, його хтось строїв, є спадкоємці, є бла-бла-бла, коротше, от эти всі діла. Але що хочу вам сказати.
У мене є будинок, для прикладу, так? І це не тільки для пані Віри, це для всіх, хто не розуміє, про що йде мова. У мене є будинок, я його будувала там чи купила свого часу, так, я в ньому прожила все життя. У мене є син, і, значить, я помираю, ми помираємо. Ми помираємо, будинок, звісно ж, залишається синові, так? Але в сина ще є квартира в Харкові, в сина ще є квартира в Кобеляках, в сина ще є там хата ще десь. Ну, не хоче він тут жити. От не хоче і все. І не живе він в нашому селі, він живе, ну, скажімо, в Харкові він живе, да? Не живе він сюди, не приїжджає, і будинок цей не хоче він в ньому жити, він йому фактично не потрібен. Номер два. Продати він його не хоче, ну, це знову ж таки для прикладу, продати він його не хоче, тому що це батьківська спадщина. Будинок стоїть порожній, через рік 5-10 будинок добрі сусіди розтягнуть, і коли син повернеться уже на, скажімо так, до половини розібраний будинок, він йому теж уже не буде потрібний. Да? І отаким чином з'являється заброшка, коли цей будинок нікому не потрібний. Або от жила сім'я, жив чоловік з жінкою, не було у них дітей. Вони вкладали все своє здоров'я, всі свої кошти в цей будинок, а от діток у них не було. І вже вони були там пристарілі, так, вже всі родичі повмирали, нема ніде нікого, і вони помирають. Все, вдвох вони померли, теж нема нікого. Таким чином будинок теж от заброшка, да? Заброшки бувають різні. Бувають просто будинки непотрібні. Це саме, що, знаєте, що боляче, коли будинок не потрібний. Не потрібний нікому він не потрібний. Він стоїть собі, там руйнується, сусіди його тягають, чи не сусіди, всі його підряд там тягають. Він собі руйнується та й все. Або хочуть високу ціну. У нас в селі є такі будинки, за які хочуть досить високу ціну, і в кінці кінців вони не хочуть ту ціну, яку їм пропонують при покупці, вони хочуть більшу, і в кінці кінців цей будинок теж розвалиться. І буде знову ж та сама заброшка. Так що давайте не приплітати до моїх особливо відео тут юриспруденцію і тому подібні речі. Якщо у будинка є власник, я з ним зв'язуюсь, я з ним спілкуюся, або хоча б я спілкуюся з сусідами, які мені розкажуть, що ну от в нас, наприклад, є будинок, хазяйка якого проживає в Росії вже там з 14-го року.
Будинок уже до половини розібраний. Зрозуміло, що вона сюди не приїде, спадкоємців в неї ніяких нема, а якщо і є, то вони там з нею в Росії. Тому давайте писати адекватні коментарі, і юриспруденція сюди взагалі ніяким боком не відноситься. Що касаємо заброшок, знаєте, заброшки бувають декілька видів. І зараз я вам покажу ці декілька варіантів. Зразу скажу, що один з варіантів – це заброшки не наші, це не українські заброшки. Просто хочу для порівняння, щоб ви подивилися, які бувають заброшки і чому люди виїжджають з своїх будинків з різних причин. Це і стихійне бедствие, стихійне лихо, так, і епідемії, різні всякі є ситуації, або просто вони кидають ці будинки. В принципі, чому люди кидають свої будинки, це суть однакова, але заброшки різні. І для порівняння, от перша заброшка, будь ласка, оцініть. Заброшка номер 2. Це, здається, приміщення було якоїсь лікарні. Це теж заброшка свого роду.
Ну і тепер для порівняння наші заброшки, які знімала я, які були там, здається, в останньому чи передостанньому відео, які ви бачили, але уривочок вам я хочу показати. Це заброшки наші, українські, рідні.
Блін, треба було одягати перчатки, бо вітер такий досить холодний. Так, ну привіт. Горище, сволока. І отака одна кімнатка. Була піч. Ну, історію з печею ми всі знаємо. І друга кімнатка. Монюня, дирка в Вкрали димар, чи впав, чи димар, одна труба лишилася. Я не знаю, чи не забирають ті труби. І тобі привіт. Теж горище. Хатка досить велика, я вам скажу. Світло було в цій хатки. Піч, піч. Ямку хтось вирив. Піч. Ну, бачите, тут уже трошки іначе печі, чим у нас. Але ж все одно піч. Піч, піч. Стіна вже валиться. Тут теж видно було щось, не знаю, якась припинда, бо ось дирка, димар був. Ну і таке.
Ну і саме основне, в чому різниця таких заброшок, да? От для порівняння. Ці, знаєте, за кордоном якось вони стоять, вони живуть своїм життям, вони стоять, ніхто їх не тягне. У нас не вспіли бабу тут до кладовища донести, вже все, розбирають грубу, розбирають піч, розбирають димар, кирпич, все тягнуть, все розбирають. Якось, бачите, у нас, ну, такий менталітет, можливо, нашого українського народу, що те, що стоїть пусте, те, що нічейне, те дармове, те можна тягти. І скільки я їздила по заброшках, скрізь проблеми з печі. Невже наскільки дорогий метал, що Цей чугун, да, чугунна плита. Зараз, наскільки я знаю, він взагалі ціни на нього немає. Але ж люди тягнуть. Люди тягнуть. Знаєте, якщо б заберу краще я, бо забере хтось інший. Якось в нас так. І, знаєте, дуже влучний віршик я знайшла з приводу цих заброшок всяких. Мені попався і хочу з вами ним поділитися. Це касаємо всіх таких покинутих хат, в яких нема життя.
Усе проходить в цім житті, і ми минаєм. Ми тут в гостях й колись додому повертаєм. Ось так залишилась сама стара хатина, без батька й матері, немов би сиротина. Стоїть самотня край дороги, мов билина, зі стріхи дощ стіка додолу, як сльозина, лиш віттям яблуня обняла, мов дитину. Стара хатина приголубилась до тину.
Ну і хочу сказати, що, знаєте, коли я їздю по наших заброшках, то дуже багато таких моментів опасних, да, для здоров'я, для життя, ну і для здоров'я. Кожного разу я десь щось на щось там наступлю, на щось наколюсь. Багато закадрових моментів залишається. Ну от ви казали мені не матюкатися, тому я багато чого вирізую з своїх відео. Колодязі, знову ж таки, які ви бачили, що вони там заросші, їх не видно, дуже легко в них впасти. Але мені це подобається, і я хочу продовжувати це робити. Ну, от для прикладу, один момент з лазіння по одній з таких заброшок.
Твою мать. Блін. Мало я сьогодні. Капець. Воно ще й прив'язане було.
Ну і під кінець хочу показати вам будинок, в якому ніхто не жив багато років. Зараз там живуть переселенці, вони вдихнули в нього життя, трошки зробили теж там, не було печі, не було колосників, не було цього всього. Був він в досить такому поганому стані, був він закапчений, але вони довели його десь по своїх коштах до стану житлового, десь підмазали, десь підкрасили. І хочу вам показати такий будинок, що може бути, як може перевтілитися заброшка, як може в ній знову початися життя.
Ну, і на цьому сьогодні все. В Біликах у нас є два дуже цікавих будинки, я хочу їх відзняти. Мені прислали коротке відео про ці будинки. Найближчим часом планую я їх відзняти. Ще не знаю, не спілкувалася з господарем, просто мені прислали відео. Продаються, здаються, віддаються. Що з цими будинками буду дізнаватись. Буду для вас знімати нові відео. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте. Бажаю всім здоров'я і мирного тихого неба над головою.